У мене дуже багато інтернів було і є, і я іми всіми пишаюся.
Я лікар-інтерн терапевтичного відділення Дарина.
Бо я хотіла з дитинства бути лікарем, тому я просто почала вчитися. Це дуже багато часу, енергії, витривалості. Але якщо ти все це пересилиш, перебореш, тоді ти все все подолаєш.
Я закінчувала Київський медичний університет, і тут я нікого, ну, якби не знала, а тут вже з усіма познайомилась.
А чи можуть вони чомусь навчити е, от, наше покоління?
Вони вчать, безумовно, вони вчать спілкуванню, вони вчать якимось, ну, суспільним зв'язкам, ще якісь нові тенденції, не обов'язково в медицині. Просто коли ти відчуваєш своїми молодими лікарями взаємозв'язок духовний, тоді все виходить.
Угу.
А коли кожен на своєму місці і зі своєю короною, то тоді ніколи ні, ні, нічого не вийде. У нас у всіх є корона, але корони інколи треба знімати.
Про Світлану Володимирівну дуже висококваліфікований працівник, лікар, у якого можна багато чого навчитися.
Світлана Володимирівна дуже досвідчений керівник, дуже досвідчений лікар з великим багажом знань. Рік інтернатури, я дійсно можу сказати, що я дуже багато чого навчилася, як реагувати в певних клінічних випадках, ситуаціях. І Світлана Володимирівна, вона завжди розказує, підказує, і дійсно вона є наставником для нас.
Але якщо в нас будуть гарні наставники, які нас будуть навчати, і також дуже гарна база і зарплатня.
В наш час є насправді така проблема, що дуже що покоління старше, воно не завжди зважає на думку молоді, через те, що молоді можуть бути ще недосвідчені і так далі, але я вважаю, що у молодих є енергія і запал для того, щоб навчатися саме вже новим методикам, новим розробкам і протоколам.
Покращити медицину необхідно достатнє фінансування, оскільки закупівля, знову ж таки, медикаментів, новітнього обладнання і так далі, це все дає можливість для покращення діагностики і прогнозу лікування. Особисто я вважаю, що саме це головне у розвитку медицини на даний час, плюс надавати можливість лікарям навчання, проходження курсів, семінарів і так далі. Тоді це буде стимулювати для покращення своєї роботи.
Вже мої інтерни, вони вже працюють лікарями. Це дуже чудовий лікар-ендокринолог Череда Євгенія Юрівна, неймовірна дівчина, ревматолог Митинська Олена Олександрівна і лікар-терапевт Зеленська Аліна Віталіївна. Це мої інтерни. Я пишаюся всіма моїми інтернами. Працює терапевт в поліклініці, дуже працюють багато інтернів з сімейними лікарями, які проходили інтернатуру в терапевтичному відділенні. Тому що терапевтичне відділення, воно дуже важке, дуже складне, але я думаю, що атмосфера в нас гарна.